Вітаю вас, друзі! двадцяте січня, місто БахмУт. Знаю, що те, що я зараз скажу, дуже не сподобається російській пропаганді, але на момент двадцятого січня БахмУт залишається під е, чітким контролем Збройних сил України. Вон, бачите, е, хлопці катаються. А я вам більше скажу, що за цей час е, це місто стало вже столицею екстремального туризму. Тільки самі ледачі не приїжджали сюди. І це каже про те, наскільки нам, українцям, на вас, окупантів. Привезли гуманітарну допомогу та їжу. Зараз вивантажуємо швидесенько і їдемо далі.
Брат,
А сколько у вас человек здесь? Еды оставлю быстренько.
ну давай, нас четверо.
Скажи. Давай, давай, давай. С дочкой связывался?
Как я свяжусь? Ни связи нет. Ну только ты говорил и все.
Вот ты даешь. А, держи. Воду.
Спасибо.
Держи. Все, давай.
Спасибо большое.
Центр міста зруйнований повністю. Як бачите, повністю. Але деякі місцеві продовжують стверджувати, що це ми самі себе бомбимо. Бля. Зараз чутно, як йдуть стрілецькі вуличні бої. Ось воно Д К. Ще недавно ми сюди привозили гуманітарку, роздавали людям, а зараз воно розбито повністю. Отец! Жену вывез, нормально все, доехала, помнишь меня? Тож дружина, дружина в повній безпеці, в порядку.
Ну, ну надо ж, я тут как-то по-мужицки, ты сам понимаешь, да.
По-мужицьки, якщо б, якщо б ви розуміли, вона виїхала з Бахмуту, повернулася, щоб забрати свого, в- в- вмовити свого чоловіка виїхати, дурака виїхати.
Дурака свого.
Вона просиділа тиждень, просиділа тут, і я її евакуював.
А я не поїхав. Він каже,
Ну що, друзі, двадцяте січня, ось такий він БахмУт. Е, бажаю всім українцям такого ж міцного здоров'я, як е, і захист цього міста героя. Слава Україні! Слава З С У!